Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на продажу будиночок, який знаходиться в місті Білки, це Вінницька область, Гайсинський район. Тихе місце, гарна природа, дім, ставки, охота, рибалка, гриби. Будинок величезний, 70 квадратних метрів, ділянка 28 соток правильної форми, широкий фасад на вулицю. Дуже гарний садок з смачними грушами та яблуками. Проживали тут до осені минулого року. По спадку, документи свіжі, прямий автобус Київ-Білки. Тобто, і ще раз нагадаю, що будинок повністю в житловому стані, все працює, все як ви бачите зараз на відео. Дуже гарне місце розташування. А саме головне — це його ціна. Всього-навсього 75 тисяч гривень. Власник готовий віддати цей будинок новому покупцю. Кому буде цікаво, більш детальна інформація та контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте за посиланням в телеграм-канал та зв'язуйтесь з власником напряму. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Всім дякую за перегляд та до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в місті П'ятихатки. Це Дніпропетровська область. Значить, розташований він по вулиці Степова, розмір 6 на 8 метрів, без господарчих споруд у дворі. Стан такий, як на відео. Можливо, продаж в розсрочку, всі зручності знаходяться в дворі, вода в дім не заведена, в дворі є колодязь, в колодязі вода є. Паркану також немає. Площа будинку 41 квадратний метр, трьохкімнатний будинок, площа ділянки 5 соток, повністю житловий стан. Електропостачання проведене, все добре. Кому буде цікаво, вартість будинку 60 тисяч гривень. Більш детальна інформація та контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте туди та на телеграм-канал, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтеся за покупку та перегляд. Всім дякую, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вперше на огляді буде гарний будиночок, цікавий, дуже цікаве предложення. Значить, це будинок за адресою ПГТ Захарівка, це Одеська область, вулиця Щаслива, раніше була Фрунзе, 110. Загальна площа будинку 191 квадратний метр. Житлова площа 24,4 квадратних метрів. Інформація щодо відведення земельної ділянки відсутня. Земельна ділянка має площу 2886 квадратних метрів, дуже величезна.
Кадастровий номер відсутній. Також відсутній оригінал технічного паспорта на нерухомість. Дана нерухомість знаходиться у незадовільному стані, потребує капітального ремонту, ви самі бачите. Зареєстровані особи також відсутні. Доступ в нерухомість відсутній, є проживаючі, ключі відсутні. Нерухомість має комунальну заборгованість, всі витрати з її погашення сплачує переможець. Всі витрати, пов'язані зі скасуванням обтяжень, укладенням та нотаріальним посвідченням договору куплі-продажу, сплачує покупець. Договори куплі-продажу укладаються в місті Київ після повної оплати за придбане майно. Посвідчення договору куплі-продажу здійснюється нотаріусом, погодженим банком. Тобто ціна цієї нерухомості всього-навсього 84 тисячі гривень. Кому буде цікаво, більш детально знаходиться опис в описі до цього відео посилання на телеграм-канал, там будуть контакти, зв'яжіться та проконсультуйтесь. Гарний великий будинок і ділянка під гарні кошти. Кому буде цікаво, звертайтесь. Всім дякую. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Красенівка, це Черкаська область. Значить, будиночок з присадибною земельною ділянкою. В селі є школа і дитячий садочок. Також є магазини та клуб і спорткомплекс навіть. В селі базується великий холдинг по обробітку землі. Коло будинку є гараж, літня кухня, сарай для худоби та погріб. Будинок глиняний, гараж і літня кухня із шлакоблока, сарай із ракушняка. В будинку ніхто не проживав більше 4 років, до цього проживав одинокий пенсіонер. По вулиці проходить централізоване водопостачання, в будинку є газ та світло. Дорога біля будинку повністю асфальтована. Значить, будиночок у нас 60 метрів квадратних, чотирьохкімнатний він, площа ділянки 20 соток. Все інше та більш детальну інформацію ви можете дізнатися за посиланням в описі до цього відео. Переходьте туди, там будуть контакти власника та зв'язуйтесь з ним напряму. Ціна будинку дуже смішна – 55 тисяч гривень за дуже-дуже класний будинок. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарненький будинок, який знаходиться в селі Митлашівка, це Черкаська область. Значить, будинок продається на станції Драбово-Барятинське, це Черкаська область, Золотінський район. На станції є дитячий садок, школа, аптека та необхідні магазини. Залізничне сполучення. В дворі є літня кухня, сарай, є фруктові дерева. Газ в будинок не проведений, але вулиця газифікована. Будинок потребує ремонту як ззовні, так і всередині. Вода в криниці не скважина. Опалення треба робити, так як розрізали батареї.
Є груба, але також без металу. Біля будинку земельна ділянка 0,15 гектарів та на відстані 500 метрів є ще одна ділянка 0,11 гектарів. Земля та будинок приватизовані, відповідно на землю є кадастрові номера. Всі документи в порядку, оформлення документів для нотаріуса і послуги нотаріуса пополам, тобто платите половину ви, половину власник. Податок кожен платить свої. Розсрочки немає, можливий торг навіть із зацікавленими покупцями. Ціна цього будинку 60 тисяч гривень всього-навсього плюс торг реальному покупцю. Кому буде цікаво, більш детальна інформація та контакти власника знаходяться в описі до цього відео за посиланням на телеграм-канал. Переходьте туди та зв'язуйтесь з власником. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.